Чергове засідання профспілкового активу Рівненської АЕС відбулося на базі професійно-технічного училища, адже йшлося про надання допомоги мешканцям підтоплених територій, які постраждали унаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Допомоги просить Тягинська громада Херсонської області.
Ми вийшли на зв'язок з головою військової адміністрації Тягинської громади і з нею поспілкувались відносно тих потреб, які сьогодні треба для місцевих жителів. Тому був складений такий списочок, він сьогодні буде розміщений в Групвайс і доведений до всіх працівників Рівненської атомної електричної станції.
Активісти обговорили організаційні моменти, узгодили графік прийому допомоги. До речі, атомники вже направляли гуманітарний вантаж мешканцям Тягинської громади після деокупації. А сьогодні ці люди оговтуються від нового лиха, яке їм влаштували рашисти. Тому є потреба у будівельних матеріалах.
Найбільше зараз потрібно це цвяхи, молотки, шурупи, драбини, подовжувачі електричні, а також пушки для висушування приміщень, тачки та інші будівельні матеріали.
Деякі підрозділи станції вже відгукнулися. Так, електроцех закупив брус та лопати. Окрім будматеріалів, є потреба у засобах гігієни.
По двадцять третє число включно будемо збирати ці матеріали, а далі буде воно завантажене на автомобіль і доставлено за місцем призначення. Сьогодні ми надамо якусь допомогу, завтра інші нададуть, і всі разом допоможемо цій громаді.
Подякував колективу РаЕС за активну позицію заступник генерального директора станції із персоналу Богдан Шмигельський. Атомники роблять величезний внесок у підсилення Збройних сил України та підтримку мешканців постраждалих територій. Завершилося засідання профактиву на мажорній ноті, адже команди, які беруть участь у спартакіаді РаЕС, а таких дванадцять, отримали від профспілки РаЕС новеньку спортивну форму. До речі, дизайн форми обирали самі учасники команд.
Сьогодні у нас проходить двадцять п'ята ювілейна спартакіада В П Рівненська АЕС, де змагаються підрозділи станції, і до цієї ювілейної дати була закуплена спортивна форма. Ми сьогодні її вручили всім представникам команд, тому намагаємося підтримувати в різних сферах, як Збройні сили, так і тим громадянам, які сьогодні потерпають і потребують допомоги. Так само і приділяємо увагу соціальній захищеності наших працівників.
Тетяна Коровачук, Павло Жих, канал «Енергоатом».